У Севастополі 12 травня відбулося святкування 230-ї річниці Чорноморського флоту. Захід розпочався вранці з покладання квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя 1941-42 років. Після цього у Севастопольській бухті відбувся урочистий парад кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, у якому взяли участь і дві бойові одиниці Військово-морських сил України – фрегат «Гетьман Сагайдачний» та великий підводний човен «Запоріжжя».
В урочистій церемонії покладання вінків та квітів взяли участь представники командування Українського флоту та Російської Федерації, керівництво Севастополя та духовенство. На святкування Дня флоту Російської Федерації прибули і високоповажні гості обох держав. З вітаннями від глави держави Росії голова Ради Федерації Федерального зібрання Валентина Матвієнко, з боку української сторони голова Верховної Ради України Володимир Рибак та депутати Верховної Ради. Перша частина урочистого заходу закінчилася проходженням зведеної роти почесної варти обох флотів. А далі розпочалося довгоочікуване дійство – парад військових кораблів. Втім, настрій багатьох глядачів трішки зіпсував туман, який за півгодини накрив Севастопольську бухту. Командуючий парадом, начальник штабу Чорноморського флоту контр-адмірал Олександр Носатов доповідає командувачу Чорноморського флоту віце-адміралу Олександру Федотенкову про готовність кораблів.
Товарищ командующий Черноморским флотом Российской Федерации, корабли Черноморского флота в составе 13 юнкеров для парада во знаменование 230-й годовщины Черноморского флота построены.
Після чого командувачі флотів, віце-адмірали Олександр Федотенков та Юрій Ільїн здійснили обхід кораблів та привітали їхні екіпажі, у тому числі і флагман українського флоту «Гетьман Сагайдачний». У першій парадній лінії вишикувалися великий десантний корабель «Новочеркаськ», фрегат «Гетьман Сагайдачний», великий протичовновий корабель «Керч» та флагман Чорноморського флоту гвардійський ракетний крейсер «Москва». Друга парадна лінія представлена підводними човнами «Алроса», українською субмариною «Запоріжжя», ракетним кораблем на повітряній подушці «Самум» та малим протичовновим кораблем «Муромець». Цього ж дня із Туреччини після успішного виконання завдань за призначенням у рідний порт повернувся ракетний корабель на повітряній подушці «Бора». А далі на чисельних глядачів чекала театралізована вистава, герої якої історичні постаті – це імператриця Катерина II і Потьомкін, адмірали Клокачов і Ушаков. Пізніше вже на Приморському бульварі відбулася реконструкція епізоду часів Великої Вітчизняної війни. Серед безлічі глядачів були як гості міста, так і його корінні мешканці. Подружжя Петрухіних вже не вперше насолоджуються святом. Чоловік Людмили Петрухіної Михайло, капітан другого рангу у відставці, більше 30 років віддав служінню вітчизні. Після 20 років служби на Тихоокеанському флоті повернувся у рідне місто – Севастополь.
Всем морякам Черноморского флота хотел пожелать, прежде всего, счастья, здоровья и успехов в их флотском деле.
Очень хорошо, что его празднуют и Украина, и Россия. 230 лет – это большое
Выделяются узнаваемые
число. Мы все рады этому празднику. Все красиво, все хорошо, мы всем довольны.
Чудові флотські пісні виконували і артисти ансамблю «Морська душа». В травні цього року колектив святкуватиме 40-річний ювілей. Капітан першого рангу у відставці Леонід Кобус вважає за честь співати на сьогоднішньому святі.
Мы все с гордостью выступаем за наш российский флот, за наш советский флот. Мы <laughs> объединенные все, мы из разных родов войск. И потому это вот для нас очень важно сегодня выступить хорошо и отдать дань всем нашим предкам, которые действительно положили жизни за свободу Севастополя на наших бастионах.
Після урочистої частини відбулася імпровізована прес-конференція для мас-медіа. Відповідаючи на запитання журналістів, спікер Верховної Ради України зазначив, що незважаючи навіть на деякі висловлення окремих депутатів щодо скасування Харківської угоди, Україна і надалі буде виконувати свої зобов'язання.
Высказывания. Однако это межгосударственные отношения, и Украина страна, которая выполняет свои обязательства. Украина страна, которая выполняет свои обязательства, которые берет на себя. Я думаю, сегодня вот как раз праздник, это как раз праздник двух наших государств. 230 лет назад, начиная со строительства первых кораблей, победы мы вместе делили, были горечи определенные. Однако сегодня Черноморский флот вместе празднует и военно-морские силы, и Черноморский флот. Я думаю, что это элемент стабильности в целом, прежде всего, в этом регионе.
Цього ж дня мешканці і гості міста мали можливість відвідати кораблі Чорноморського флоту та безкоштовно музей Чорноморського флоту, заснований ще у 1869 році за ініціативи учасників оборони Севастополя 1854-55 років.